Чемпіонат Європи з футболу в форматі Ю двадцять один серед молодіжних збірних е, по футболу Європи. шістнадцять щасливчиків збірних, які пробились на Євро дві тисячі двадцять п'ять і розбиті на чотири групи A, B, C, D. Наша збірна України в четвертій групі, в групі D, разом з Данією, Фінляндією і Нідерландами. Отже, друзі, Євро Ю двадцять один, Євро дві тисячі двадцять п'ятого року стартував одинадцятого червня. Проведений буде цей Євро на полях Словаччини в місті Братислава, Тренчин, Кошице, Нітра і так далі. В багатьох інших. Якщо я не помиляюсь, в шести чи в семи містах Словаччини. Ви завжди зможете мене поправити. Я на перший день Євро вже дав свої прогнози на перші чотири матчі, які відбудуться одинадцятого нуль шостого. Зараз в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми прогнозами, які вже відбудуться в другий ігровий день на Євро Ю двадцять один дві тисячі двадцять п'ять в Словаччині. Це на дванадцяте червня на четвер. Отже, друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на мій основний спорт-прогноз YouTube канал MASTER CLASS, ось прямо тут і зараз. А також, також кого цікавить тема дача, де я зараз і перебуваю. Дача, ферма, точніше сказати, моя міні-ферма, мої досягнення, мої врожаї, мої рецепти, секрети, рецепти успіху. Можливо, ви щось запропонуєте в коментарях. Дуже був би радий. Підписуйтесь і на мій другий YouTube канал Ферма Майстер Клас. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Також буду дуже вдячний вам за ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі, тому що це найважливіша підтримка нашому каналу.
Буду починати. Так, першим у четвер, дванадцятого червня, першим запланований матч о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом Україна-Данія. Далі три матчі: Чехія-Англія, Німеччина-Словенія і Фінляндія-Нідерланди. Почну з групи С. Це група Чехія, Англія, Німеччина, Словенія. Тут особисто для мене явні фаворити англічані. На другому місці я би поставив Німеччину, далі Чехія і Словенія. Ні в коєму разі не плутайте Словенію і, Словак... і Словаччину. Словенія – столиця Любляна, а Словаччина – столиця місто на Дунаї Братислава. Саме в Словаччині відбуваються всі ці матчі і повністю весь Євро дві тисячі двадцять п'ять в форматі Ю двадцять один. Отже, Чехія-Англія. Мій, друзі, прогноз: перемога молодіжки Англії і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два одинадцять. А в матчі Німеччина-Словенія я пропоную фору на Німеччину мінус один і п'ять, два дванадцять. До речі, збірна молодіжна Ю двадцять один Словенії вважається, відповідно до трансфермаркету, самою дешевою, ну, якщо так можна казати про команду, про людей, по сумарним трансферам гравців збірна Словенії сама найдешевша. Получається, всього лише трішки більше шістнадцяти мільйонів євро. Це дуже слабо. Порівняно Німеччина двісті п'ятдесят сім мільйонів. Англія найдорожча чотириста дванадцять і два. Чехія навіть тридцять вісім і чотири. В два з хвостиком рази більше, ніж Словенія. Та і Україна майже в два рази більше за Чехію дорожча, я маю на увазі, шістдесят сім і один. Данія сто один мільйон євро.
Це так, щоб порівнювати. Отже, друзі, група, де Німеччина, Англія фаворити, я дав свій прогноз. Німеччина фора мінус один і п'ять проти Словенії, коефіцієнт два дванадцять, а Англія проти Чехії, перемога Англії, тотал більше два і п'ять, два одинадцять коефіцієнт. Тепер наша група D, четверта група. Україна починає о дев'ятнадцятій нуль нуль дванадцятого, а Фінляндія, Нідерланди уже о двадцять другій нуль нуль. Отже, я одразу назву мої передбачення і мій варіант прогнозу на Фінляндію і Нідерланди, щоб вас довго не затримувати. Тут я беру Нідерланди, індивідуальний тотал більше двох м'ячів рівно. один вісімдесят шість. Літучі голландці, як ми їх колись називали давним-давно, та багато хто і зараз так називає, літучі голландці. Так ось голландці е, не то що переможуть, а накліпають два і більше гола. Тому я вибираю індивідуальний тотал Нідерландів більше два рівно, один вісімдесят шість. Ну і, звісно, всі чекають, і я чекаю, матч, перший матч у четвер для нашої молодіжки. Україна Ю двадцять один, Данія Ю двадцять один. Я вже сказав, що датчани молодіж, молодь Данії не в два рази, але суттєво дорожча молодіжка, ніж наша Ю двадцять один. У нас шістдесят сім і один мільйон євро, у Данії сто один. Зустрічалися між собою сім разів взагалі за історію. Два рази перемагала українська молодіжка, чотири рази датчани Ю двадцять один. І одного лише разу була зафіксована нічия один один. Це були різні матчі, і товариські, і євро, і відбори, і просто комерційні турніри. Суть не в тому. Ви не забувайте, друзі, що українська молодіжка Чемпіон? Ану назвіть чого? Чемпіон Євро чи чемпіон світу? І, до речі, цікаво, чи пам'ятаєте ви, якого це року було? Хто тоді був наш тренер? Хто пам'ятає? Я підказувати не буду. Я хочу, щоб ви мені в коментарях написали, якого року Україна і під чиїм керівництвом ставала чемпіоном і чемпіоном чого? Європи чи світу? А ну ж назвіть. Буде цікаво, хто з вас пам'ятає. А я е, скажу, що дуже важко ми граємо зі скандинавами. З шведами, финам, финами, особливо з датчанами. І, як бачите, статистика говорить сама за себе. Наших зустрічей з Данією, Швецією там так само не на нашу користь. Позитив іде по особистих зустрічах. З Норвегією не краще також. Лише з фінами ми, ну, більш-менш добре граємо відносно, якщо можна так рахувати. Тому, друзі, нам цей стиль дуже незручний. Шведський, датський, норвежський, фінський футбол. Мабуть, тому, що майже всі скандинавські збірні всіх рівнів пропагують саме британський стиль більше, ніж континентальний європейський футбольний стиль. Там французький, німецький, італійський, іспанський. Тут більш такий холоднокровний, розрахований на стандарти і на контратаки з дуже непоганою, з дуже непоганим захистом. Це чим славиться датський саме футбол. І молодіжний в тому числі. Тому, друзі, буде дуже важко грати, але я насчет однієї думки впевнений стовідсотково, що наші хлопці, наша молодь, наша золота футбольна молодь України заб'є.
Лише дуже мало дають, що Україна заб'є, Україна Ю двадцять один. Тому я вирішив заглянути, як буде виглядати обидві заб'ють. Тому що датчани, скоріш за все, однозначно заб'ють. І я розраховую, що тут буде мінімальний рахунок один один або ж два два. Але, на жаль, дуже невтішний у мене прогноз для української молодіжки. Ми, скоріш за все, не виграємо цей матч. Тобто, я б навіть більше сказав, Данія Ю двадцять один цей матч не програє. І точно знаю, що тут нуль нуль не буде. Ну і нуль один, один нуль. Так само ні. Мінімальний рахунок один один. один два. два два. Ну, максимум два три, один три. Але, друзі, не на користь України. Перший матч ми не виграємо. Було б чудово, якщо б ми його просто не програли для початку. Тому що далі, ну, тільки Фінляндія, можливо, не сильніша за Данію. Фінляндія по підбору гравців навіть слабше виглядає, ніж Україна. А ось Нідерланди двісті двадцять мільйонів євро. Сумарна трансферна стоїмость, вартість, вибачаюсь, гравців. Да, Нідерланди у нас явний фаворит групи D. Далі йдуть датчани. А потім уже Україна і Фінляндія. І, друзі, забув сказати саме найголовніше, що далі в стадію плей-офф з кожної з чотирьох груп виходять два найкращих молодіжних колектива. Тобто перше і друге місце. З чотирьох груп по два, це виходить вісім найкращих молодіжних Ю двадцять один футбольних збірних. І таким чином далі вже буде стадія плей-офф, чверть фінали. Тому нам дуже важливо зайняти в групі одне з перших двох місць. Погоджуєтесь? Так само і я. Задача не з легких.
Тому що єврофутбол, тим більше в таких країнах, як Данія, Фінляндія, я вже мовчу про Нідерланди, настільки рівний і настільки високого рівню виконання, що буде дуже важко. Це вже буде не дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У. Чуть не проговорився. Мовчу. Отже, друзі, підходячи вже до офіційного оголошення одного єдиного і остаточного варіанту мого прогнозу на матч серед молодіжних команд Україна Ю двадцять один і Данія Ю двадцять один, я прогнозую. Данія не програє. два ікс. два ікс і при цьому тотал в матчі буде більше один і п'ять. Коефіцієнт один і вісім рівно. Е, бажаю успіхів нашим футболістам, бажаю успіхів вам, друзі, в ваших прогнозах, в ваших ставках. Е, це дуже важливо. Я е, даю свої варіанти прогнозів не для того, не для того, щоб ви е, прямо мовчки і сліпо ставили по моїм прогнозам. Це дуже погана звичка. Не беріть з мене приклад. Включайте свою голову. Це дуже важливо. А взагалі-то я, ну, взагалі не маю права пропагандувати оці оці наміри, е, ставкоманії, оцієї лудоманії. Ні в коєму разі. Я взагалі е, звожу всю свою кар'єру і практику е, перебування ось тут на Ютубі, на нашому YouTube-каналі MASTER CLASS, до того, що взагалі треба зав'язувати з ставками. Чисто, суто професійні передбачення і прогнози. Оце буде круто дуже. Якщо я вийду на цей рівень, це буде неймовірно круто. Дякую вам за розуміння і за те, що ви зі мною вже багато років. Не забувайте, хто ще не підписаний, підписатись на наш MASTER CLASS. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, на які я завжди дуже чекаю. Друзі, вдячний щиро від чистого серця за вашу підтримку, за активність, за перегляди, за увагу і повагу до нашого каналу.
Скріншоти по моїм прогнозам ви завжди знайдете в телеграм-каналі і набагато раніше, ніж я публікую тут YouTube відео прогнози. Хто підписаний на телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози і той економить, заощаджує дуже багато хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно, друзі. Ласкаво просимо, телеграм-канал, посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. І там само, де посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Безкоштовно, в чудовій якості, дуже, е, дуже давно, багато років. Це все в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ну, а бажаючи мені віддячити, мені і нашому каналу, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую самим добрим і щедрим. Бажаю скорішої перемоги над рашизмом. Слава Україні, слава З С У! Всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, па-па!